Всім доброго дня, я Ворон. І зараз розмова піде про літеру R, алгоритму MARCH, літера R, respiration. В перекладі це дихання, і ми кажемо постійно не просто про дихання, а саме про грудну клітину. В чому є проблема при пораненнях? І чому ця літера стоїть третьою і достатньо важлива для того, щоб придати їй значення? Після того, як ви зробили всі попередні речі, дуже важливо оглянути людину, а саме оглянути грудну клітину. Як попереду, так і позаду. Що може статися? Військові частково захищені броніком, бронежилетом або броньою, а ось цивільні люди взагалі не захищені. Але все одно, як для цивільних, так і для військових, дуже важливо оглянути саме грудну клітину. Для того, щоб зрозуміти небезпеку, ви повинні знати таке слово, як пневматоракс. Що таке пневматоракс? Пневматоракс, якщо перекласти з латини або з медичних термінів, пневмо – це повітря, торакс – це грудна клітина, тобто повітря в грудній клітині. В чому є небезпека? Небезпека не просто в тому, що пневматоракс з'явиться, а небезпека в тому, що цей пневматоракс може перейти в напружений пневматоракс. Щоб було зрозуміло для людей без медичної освіти, що таке пневматоракс і що таке напружений пневматоракс, я спробую зараз пояснити. І так, що таке пневматоракс? Пневматоракс означає пневмо – це повітря, торакс – грудна клітина. Схематично це легені. Як художник я, можливо, не дуже, але схематично, думаю, що зрозуміло. Що взагалі відбувається? Для чого ми повинні це знати? Літера R, про котру ми намагаємося сьогодні донести, respiration означає як дихання, але нас цікавить сам процес грудної клітини, а точніше роботи легень. Для чого нам потрібно все це оглядувати? Схематична будова легень ось така. І якщо легені працюють правильно, звісно, нічого не відбувається. Назовні у нас атмосферний тиск або одна атмосфера. Ну, якщо бути точним, то 760 мм ртутного стовпчика. В легенях у нас з'являється тиск, котрий створюють самі легені за рахунок і діафрагми, і за рахунок ребер. Тобто розширюються і звужуються. Ось, поэтому повітря або заходить сюди, або виходить. Але у нас є таке поняття, як плевральна порожнина. Ось я її намалював, стіночку плевральної порожнини і стіночка легені. Ось тут у нас, щоб легені утримувати в розширеному стані, тут від'ємний тиск, точніше негативний, але він негативний по відношенню до атмосферного тиску. Якщо бути точним, то тут приблизно від 4 до 9 мм різниця.
що і дозволяє легень плюс-мінус бути постійно в розширеному стані. Що відбувається в моменті пневмоторакса? В даний момент нас цікавить поранення, котре може статися. Якщо розгерметизувати, давайте з цієї сторони, умовно поранення зайшла, можливо, уламочок або куля, то атмосферний тиск починає тиснути сюди, і легень у нас вже не розширена, тому що повітря заходить, і потихеньку вона, як кажуть, спадається з кожним подихом. В чому проблема? Сам пневмоторакс може і не зашкодити людині, але якщо зреагувати достатньо пізно, то може розвинутися напружений пневматоракс. А ось напружений пневматоракс – це є проблема. Чому є проблема? Тому що тут у нас є серце приблизно, легені спадаються, тиснуть на серце, на середостіння, тиснуть на трахеї, тиснуть на артерію, і людині потім дуже важко дихати, вона просто задихається. Тому наша задача, сама, що є проста, при необхідності ось в цьому періоді за бажано 10 хвилин знайти оце поранення і загерметизувати, тобто максимально герметично. І як ми це будемо робити, це в послідовних відео. Але як лікувати цей процес, це окреме відео, котре ми запишемо в наступному разі. І будемо розбирати, чому звичайні люди без медичної освіти і підготовки цього зробити не можуть. Проблема в тому, що звичайна людина може не відрізнити поранення грудної клітини від звичайного поранення. В чому є різниця? Різниця в тому, що коли повітря все ж таки попало вовнутрь і вийшло, то наша кров здатна розчинювати кисень. Тому він сильно не розчиниться і будуть такі бульбашки. Коли ви побачили на грудній клітині кров або будь-яку рідину, або червону, або рожеву, але там багато бульбашків, знайте, що це пневмоторакс і потрібно реагувати зразу. Чим ми будемо це робити? Для військових аптечок, звісно, було придумані такі речі, як оклюзійні наліпки. Вони достатньо ефективні, і задача людини без медичної освіти, буду це повторювати, зреагувати достатньо швидко, наліпити таким чином, щоб загерметизувати подачу повітря в грудну клітину або зменшити потрапляння кількості повітря в грудну клітину. Зараз от є у нас такі речі, достатньо відомі, це High-Fin, по-моєму, це американська. Я взяв для прикладу ще розповсюджену китайську Chest Seal Vented. Для такої теми, як імпровізація, взяв для прикладу ті речі, котрі можуть потраплятися нам в руки. І нагадаю про те, що самим гарним варіантом як альтернативи імпровізації є армований скотч. Саме армований будівельний скотч. Як перевірити і оглянути людину на пневмоторакс, ми зараз особисто покажемо.
Отже, коли ми проводимо огляд грудної клітини, нам важливо не пропустити жодних поранень. З чого ми будемо починати огляд? Для початку нам треба буде обов'язково розрізати одяг, який знаходиться на пораненому, щоб ми могли візуально побачити всю грудну клітину. Якщо це велике поранення, велика дирка, то ми його і так побачимо. Якщо це множинні осколочні поранення або поранення в вигляді невеликих подряпин, які ми можемо спутати з будь-якою подряпиною, то тут ми можемо використовувати такі методи, так називаємо лапа тігра, або далі покажу інший метод. Обов'язково починаємо свій огляд від дальньої пахви, проводячи до самого низу, до тазових кісток. Коли переходимо на грудну клітину, тут ми починаємо від ключиці, щоб не пропустити жодного участка тіла. Якщо незручно використовувати метод лапа тигра, є другий момент, коли ми одну ручку ложимо на шкіру, другою підтягуємо. І таким чином провіряємо до самого низу, до самого тазу. Живіт також обов'язково перевіряємо. Чому ми робимо огляд зверху донизу? Тому що коли ми кладемо ручку зверху і тягнемо донизу, шкіра у нас розтягується. Якщо ми будемо робити навпаки, то тут у нас шкіра тягнеться наверх і можуть утворюватися складочки, які прикривають поранення, і ми можемо його не побачити. Таким чином ми оглядуємо всю грудну клітину, не пропускаючи жодного участка тіла. Коли ми подивилися спереду, нам обов'язково треба перевернути людину на другу сторону, щоб обов'язково подивитися, що відбувається на спині. Перевертати ми можемо так само, як до себе, так і від себе. Зараз мені зручніше перевернути від себе, тому Як ми робимо? Пам'ятаємо наш метод стабільного бокового положення. Одну ручку ми підняли вгору, другу положили під вухо, підняли коліночку і перевернули. Так же само обов'язково оглядуємо всю спину, не пропускаючи жодного моменту. Коли при огляді ми побачили, знайшли поранення або відчули під пальцями, ми його закриваємо спочатку рукою, знаходимо нашу наліпку, дістаємо її. Якщо в наліпки у комплекті йде серветочка, ми цю серветочку можемо використати для того, щоб протерти кров чи бруд. Якщо нічого немає під рукою, можемо використати або одяг пораненого, або свій рукав, протерли і дістали наліпку. Нам треба для початку приклеїти її кінчик. Тут ми тримаємо поранення. Одною рукою ми будемо відтягувати неклейку частину, іншою будемо заклеювати. І таким чином поранення у нас заклеєне. Коли ми наклеїли наліпку на одне поранення, не забуваємо, що в нас ще є інша частина спини, тому обов'язково проводимо огляд далі. Подивилися всю спину. Якщо у нас було одне поранення на спині, то ми клеїмо одну наліпку. Якщо в нас було поранення спереду і ззаду, обов'язково заклеїмо обидва. Перевернули назад. Обов'язково, коли ми людину покрутили, перевернули, кожного разу перевіряємо всі свої попередні дії. Що у нас було? При перевірці грудної клітини, коли ми вже людину будемо в кінці огляду перевертати в стабільне бокове положення, нам треба враховувати той момент, з якого боку було в нас поранення. У нас поранення було з правого боку на спині. Отже, людину ми будемо перевертати на праву сторону, на сторону поранення. Ручку закинули вгору, дзвінок мамі. Обов'язково розправляємо пальчики, щоб не зламати нам пальці. Коліночку підняли, зробили декілька кроків назад і перевертаємо. Поранення в нас з цього боку, людина лежить на лікті і на колінці. Коліночку поправили, І послухали, дихає чи не дихає. Чому важливо перевертати людину на сторону поранення? Тому що ця сторона в нас уже і так поранена. Нащо нам нагружати здорову сторону? Тому завжди ложимо на сторону поранення.
В наступному відео ми спробуємо розпакувати ці речі і показати, як ними працювати. Ті, хто був з нами, дякую всім за вашу підтримку, за те, що ви донатите, за те, що ви нас підтримуєте. Посилання на підтримку будуть внизу. Слава Україні!